Дзеркало, щоб закріпити, треба цвях сюди забити. Молоток з руки зірвався, унітаз під ним зламався. Ці уламки я зібрала та швиденько геть тікала. Батько, глянь, що лев зробив, унітаз він розгатив.
Ahem.
Сміливість, сину, треба мати, навчись помилки виправляти. Щоб всю правду получити, путник треба залучити. Фото з неба наближаю, ось тепер я все узнаю. Ось, дивись, тобі казав, унітаз я не ламав.
Oh.
Тато дуже обурився, унітаз вронив і той розбився. Втриматись з сестрою мали, але дуже реготали. Стрибати батько перестав, в магазин нас відіслав. Разом унітаз придбали та додому його пхали.
Uh-huh.
Я до моря крокував, довгоногий обганяв.
В морі, щоб не потонути, треба коло це вдягнути.
Мілко тут можна стояти, можу коло не вдягати. Я чогось не доїдаю, бо чого не виростаю. У родині так буває, батька син нас доганяє. Якщо батько був малим, то і син буде таким. Зараз зробимо тата довшим. Батько мій не розтягався, я від нього відірвався. Ми під хвилю потрапляли, та брудними враз ставали. Я під душем бруд змивав, а ось довгий не влізав. Хо, а довгий не помістився. Час морозиво купити, смачним себе пригостити. Довгим бути не бажаю, головою все чіпляю. Усіх швидко обігнали, на платформи заїжджали.
Стійте, діти, не чудіть, та платформи ті звільніть. Не дітей вони катають, дідусів вверх піднімають.
Пластилін, пластилін, любимо ми гратись з ним, легко бороду зліпити та як дід старий ходити. Ми себе загримували, на підйомник залізали. Раптом борода відпала, та до орка прилітала.
Oh. Huh?
Стій, малеча, постривайте, від мене ви не тікайте.
В пластиліні орк валявся, повз дідусь кудись промчався. Гальма возик не тримали, з дідусем щодуху мчали. Кулю хотіли ми зліпити, дідуся, щоб зупинити.
Кулю орк переправляє, куля діда зупиняє. Ура! Ми його зупинили! На трибуни ми сідали, смачну їжу діставали.
Поруч вправи лев робив, а я бургер загубив.
Бургер твій не загубився, він з сидіння он звалився.
Я по сходах вниз стрибав, послизнувся та впав.
Друзі, досить об'їдатись, час прийшов потренуватись. Тьотя кішка там прийшла, смартфон новий принесла. Хто з вас перший прибігає, той смартфон цей забирає. Правила ми ті приймали та до старту вирушали. Сигнал кішка подавала, швидко я вперед помчала.
Гей, малі, допомагайте, швидкості малій надайте. Їжу свинка помічала та усіх нас доганяла.
Yay! Wow.
Їжу вона наздогнала, наїдалась та лягала.
Ah.
Ми в зубах не колупались, до бар'єрів ось дістались. Я від лева відставав, у бар'єрі застрягав, тато кульки причіпляв, лева враз я обганяв.
Я бджолу раптово збив і її тим засмутив. Бджола кульки пробивала і мене ось приземляла.
Я цукерочки жбурляла, лева ними гальмувала.
Але кеди лев лишав, бо сим к фінішу домчав.
Леву приз його вручали, ми цукерки доїдали.
Орк цукерку роздував та на кульці відлітав.
Грім на вулиці гримить, котик під дощем сидить. Досить вже мене тримати, час кицюню рятувати. Кота в дім мерщій забрали та лимоном пригощали. Це швиденько виправляємо, кота кормом пригощаємо.
Котик з кнопкою загрався, корм по хаті розкидався.
Багато котик корму з'їв, дуже котик потовстів. Я підлогу розчищаю, мишу котику вмикаю. Давай, пухнастий, не зітхай, та за крісло заповзай. Котик бігав та стрибав, вагу зайву він скидав. Де це він подівся? Ось і котик вибігав, купу там він накладав.
Важко піклуватися про кота.
Металобрухт я тут збираю, в кубики його втискаю. Пресуємо металобрухт. І невже я прес зламав, бо міцний ним болт кусав.
Wow.
Зуби ж можна лікувати, лікаря час викликати.
Щоб вам зуби лікувати, треба рота роззявляти.
Ні, не мені, а машині. Що ж, не буду відмовляти. Буду болт сам діставати.
Оце диво помічав. Лікар повз тут пролітав. Дно човна я відмиваю, мушлі з нього прибираю. З човна час мені змиватись та у море повертатись. Чистотою дно блищало, нарости усі змивало.
Лев, чи можеш щось зробити? Треба прес мій відновити.
Струмінь мийки направляю, бруд з зубів я відбиваю. Струмінь болт з зубів дістав, його в море відкидав. Болт летить, час рятуватись, з лікарем час розлучатись. Доки орк мене хвалив, зуб я золотий схопив. І лікаря витягнув.
Гей, малі, пішли пірнати, досить піцу розглядати. Руки добре піднімайте та до піци не тікайте.
Ні, не хочу я пірнати, краще піцу пожувати. Хто посміє піцу взяти, того можу покусати.
Піцу в лева відібрав, йому шапку натягав. Припини, лев, хитрувати, піцу треба ту дістати. Хочеш піцу пожувати, треба вам її дістати.
Та пірнати ми не стали, та від тренера тікали.
Плавати як не підете, таку піцу не знайдете. Діти в воду враз пірнали та мене наздоганяли. Треба швидкості додати, міксер у воді вмикати. Тут змагання починались, поруч з ними ми промчались. Леви піцу так бажали, що спортсменів обігнали. За матрац вони кусали та з басейну вилітали.
Нагороду нам вручали, та до піци ми помчали. Нагороду обміняли, шматок піци нам віддали.
Wow.
Я на потязі в'їжджаю, подарунки я збираю. Подарунки всі даріть та у возика кладіть. Так на свято поспішав, що дарунки забував. З днем народження вітаю, гудзика тобі вручаю. Мені нічим здивувати. Можу скріпку ось віддати.
Гості, гості, підбігайте та смаколики тримайте. Ось за цим ми завітали, всі смаколики бажали. А за те, що подарили, ось таке ви заслужили. Крем злизав, потім кусаю, гіркоту я відчуваю. Щоб солодкого додати, желе треба наліпляти. Вийшло смачно, просто клас! Є такі ще й для нас. Білий крем ми прибираємо та ведмедя наліпляємо. Зверху желе накриваємо, потім добре все стискаємо. Гей, за нами всі біжіть, нове печиво ловіть. О, торт! Мені час йти. Довго орк тік-ток дивився, та без тями він звалився. Лише орк нормальним став, та смартфон одразу взяв. Діти в гаджетах сидять та читати не спішать. Вовк до мене підійшов, собі книжечки знайшов. Не читати він їх брав, він по ним уверх влізав. Сумно той тік-ток листати, книжки буду я читати. Як цікаво читати! Всесвіт книга розширяє, перешкоди прибирає. З книгою я рятувався, за замком смартфон лишався. Брами книга відкривала, та до вас мене впускала. Ми бажали вам сказати, більше треба всім читати. Ми смартфони відкладали та разом усі читали. Ось решітку ми зламали та виставу припиняли. Ваш спектакль надихає та читати спонукає. Весь спектакль відсиділа, що ж їсти захотіла.